Всім привіт, друзі! Справжні моменти життя з вами. І знову я хочу з вами говорити про косметику, тому що літо жара так, але все одно хочеться нам бути гарними дівчатами в будь-яку пору року і незалежно від того, взагалі, скільки ми маємо років. Сьогодні я хочу сказати, нагадати для тих, хто не бачив мою суперкосметичку, яку я говорила, що така чудо-суперкосметичка, що її отак відкриваєш, і як ото по щучому велінню, по моєму хотінню, і у мене зразу відкрилося переді мною дуже-дуже багато косметики, яку я останнім часом полюбила, тому що ну, з часом е, не будемо приховувати, що у нас з'являються якісь недоліки, і саме ці недоліки нам хочеться сховати. Так як ми з вами в справжніх моментах і говоримо тільки про правду, тому що ці моменти справжні, від правди нікуди не подінешся. Ну, що можна сказати, так? Ну, вік робить своє, зараз сонечко і ще також робить своє. Я зараз хочу вам показати, як я останнім часом навчилася іще одним прийомом користування косметикою. Я вам говорила, що я ніколи не любила косметику, я нею користувалася дуже-дуже мало. Зараз я також користуюся косметикою е, небагато, але мені завжди хочеться виглядати кращою, <laughs> ніж є насправді. Так? Тому що, ну, якщо раніше без косметики ми були всі гарними, то зараз за допомогою косметики ми можемо приховувати свої недоліки. Зараз я хочу сказати, і ще чим я сьогодні скористаюся. Ну, виберемо так, я останнім часом почала, ну, такі пастельні е, тони використовувати губної помади, хоч я дуже люблю іноді просто червоною помадою яскравою нафарбувати губи. І це буде дуже гарно, дуже яскраво. Але зараз якось літо, ось так жаркувато, то не дуже хочеться. А почала використовувати ось, ну, візьму яку помаду. Тут у мене є багато-багато різних помад, які я, ну, беру консилер сьогодні, я оцей консилер буду використовувати, ось він. Так, ось консилер. І ось, ну, у мене от такі тони почала губної помади купувати. Дивіться, який тон. Ось такий тон іде губної помади у мене. Далі. Різні тони є. Я говорила, що так, ось отакий тон губної помади, але ми бачимо все ось таке воно, начебто чомусь хочеться непомітне. Ось таких тонів. Ну і залишимо, наприклад, ось оцю помаду, нехай буде, що ми будемо використовувати. Так, консилер і губну помаду. Завжди хочеться, щоб начебто не видно косметики і начебто я гарна. Так, ось зараз е, я навчилася ось такому прийому і хочу навчити і вас такому прийому, хто його не використовує, маючи у нашій сумочці жіночій тільки ось ці два елементи. Так, забулися ми все останнє, а у нас тільки ось кинули, і це дуже гарно, так, начебто це як і там, ну, довше, ніж губна помада, консилер, але він ось є, цей консилер, і ми використаємо зараз саме ось це те, що я сказала, і оцю таку здоровенну косметичку я поки що, вона пішла у нас туди на бік, щоб не заважати, так? Красі жіночій нема досконалості, друзі, і починаємо ми з вами себе удосконалювати. Що я роблю? Ну, по-перше, я давненько з вами не зустрічалася на тему косметичну. Хочу сказати, за цей час я собі придбала ось таке дзеркальце. Так, ось воно закрите. Ось така в сумочці також просто коробочка. Ви помітили, що така коробочка приблизно як губні помади я почала купувати і застосовувати. І ось такі тони мені захотілося навіть купити дзеркальце. Дзеркальце купила дуже гарне, дуже практичне. Не просто дзеркальце, бо є гарні така по дизайну зеркаль, дзеркальце, але я ось побачила ось таке дзеркальце і мені захотілося його обов'язково купити. Я показую, як я купила. Ось я відкрила, так? Воно таке величеньке те дзеркальце, не маленьке, тобто я бачу себе дуже гарно в цьому дзеркальці. І тут біля дзеркальця, друзі, ось такі кісточки. І мені це подобається, що тут саме ось є отакі кісточки. Саме ось я показую вам ось набір отаких кісточок. Тобто ми хочемо застосувати, як я вам вже показувала неодноразово, там хочемо підфарбувати собі трішечки очі, підфарбувати брови, тому що, як я чула, що треба, щоб там брови і очі трішечки були підфарбовані завжди для того, щоб виділяти наш контур. Але зараз, друзі, я ось вам показала оце таке дуже практичне дзеркальце, яке я буду застосовувати. І кісточки в цьому дзеркальці отакі дуже-дуже-дуже м'якенькі, такі, дуже-дуже такі ласкаві вони.
О, тобто можна ними працювати. Це такі дві, одна ширша, друга вужча. Ось такі практичні дзеркальця почали е, продавати, і це дуже добре. Я те, що по дизайну дуже гарно залишила. І ось також у мене для там пастельних тінів, рум'ян. І ось оце темненьке, ви бачите, що я люблю застосовувати так е, темні тони тіні, так, для того, щоб нанести на очі. Ось оце таке дзеркальце, я його зараз використовую. Беру, друзі, я для початку консилер. Так, взяла я консилер. Зараз трішечки, трішечки цей консилер, ось отак я, ну, знімаю, щоб не дуже багато було всього тут, тому що багато не потрібно. Наприклад, ну, от я хочу там перед своїм чоловіком там виглядати, чи мати, не виглядати, мати гарний вигляд. Так, і він цього і не побачив. Так, приїхав він з роботи, а я вже гарна. От як я можу це зробити? Так? Або просто там вийшла десь на прогулянку, не хочу, щоб я була нафарбована, тому що, ну, скажімо так, не модно бути нафарбованою. Ну, я так вважаю. Я беру консилер, друзі. Що я роблю цим консилером? Просто губна помада і консилер. Що я роблю? Я роблю ось отак, друзі. Показую, я дивлюся в дзеркальце і показую вам. Я отак. Так, малюю собі. Потім, друзі, так ось уберу волосся, так. Потім, що я роблю? Я собі ось отут трішечки намалюю. Намалюю, друзі, ось отут. Так, і вам гарно видно, так, і мені гарно видно. Я намалювала, тобто тут я хочу, ну, обличчя у мене кругле, я хочу зробити його подовженим, то я зроблю собі як подовженим. Ну, отут іще я в це дзеркальце ще дивлюсь, мені так зручніше. Ось отут трішки ось отак поставила цяточку невеличку. І тут. Побач, а ось отут я можу ще так зробити. Оце так я зроблю. А, і ще. Тобто я зараз скидаю вагу, хто хоче подивитися, як я скидаю вагу без дієти, о, я свої відео записую на Ютубі, можете подивитися, так? Ну і трішечки вага в мене скидується, і трішечки ось тут стала, я бачу, глибші складочки. Ось оце, де складочка глибша, я отак консилером оцим також намалюю сюди і сюди.
Так, намалювала, друзі, отакі полоси, <laughs> як індієць, розкрашений зараз. Я собі намалювала ось такі полоси. Так, в мене немає, там немає отакого спонжика із собою, який я дуже люблю. У мене в сумочці є там тільки консилер і губна помада. І мені треба дуже швиденько зробити себе гарно. Що я роблю, друзі? Я роблю ось отак. Так, ну, о, палець. У мене я можу використовувати сьогодні зараз тільки палець. І ось я пішла розтушовувати просто пальцем собі. І ми бачимо, подовжується, правда? Подовжується. І тут ось лоба, на середину лоба свою таку косм-, е, екіпіровку можна назвати, так? Так, бачимо, я ось тут на носі отак зробила, рознесла, потім тут я кажу, що я зараз худну за допомогою збалансованого харчування, про яке я розказую у себе на каналі. Можете дивитися, хто хоче скинути вагу, будете разом зі мною скидати вагу. І ось отут над верхньою губою, так, я отак зробила, ну і тут біля носа. Бачимо, що у мене вони, ну от мені здається, що можливо це тому, що вагу скидаю, і в мене добре, що виходить скидувати вагу, тому що хочеться все одно бути тендітною, не хочеться носити ось цю вагу. Так, друзі. Ну і біля очей ми бачимо, що є вже у мене оці складочки, які я хочу трішечки висвітлити. Так, я їх висвітлила. Все, на сьогодні у мене я забулася тіні, я забулася все, у мене з собою нічого немає, друзі. Так. Я собі от бачимо, так, я подовжила собі наче обличчя, ну, можу трішечки ось оце отак рознести, бо тут, чому я кажу, консилер треба ось отак викручувати, щоб його менше було, щоб менше було видно саме ось оцього, бо в нас спонжика немає рознести, ось є тільки палець, так? Тут я трішечки більше консилера додала, ну, я його можу ось сюди понести, цей консилер. Так. Подовжила я собі обличчя, і там, де мені захотілося висвітлити, висвітлила. І далі я сказала, що у мене є, це іще губна помада. Так, я взяла, друзі, ось такого кольору губну помаду, і зараз я собі наведу красу. Так, ну, по-перше, навожу красу. Ось отак зробила бойову розкраску термінову. І ось отут я зроблю. Так, тінів у мене немає, але мені хочеться, щоб у мене все одно яскравіше якось виділялися і очі. От я губну помаду нанесла сюди. Ну і звісно, що на губи.
Ну, така вона не, наче не дуже помітна губна помада. Все, я нанесла, наче ми її не дуже бачимо. А тепер, друзі, я собі зроблю ось рум'яна. І ось отут зроблю такий відтінок. Біля очей просто зроблю відтінок. Так. Відтінок з цього кутка і з цього. А тут цим пальцем зроблю. І так само ось отут, друзі. Тут я роблю собі ось отак. Так, начебто і не тіні, але дивіться, наскільки живіше стало обличчя. І не на все обличчя я застосувала косметику. Тобто я висвітлила собі середину. Оці складки, мені здається, що в мене більше, якщо в когось більше, тому що я зараз скидаю вагу, воно таке може бути, що обличчя починає худнути, витягується і з'являються ось такі складки. Ось і так, друзі, я зробила. І ми бачимо, що це набагато свіжіше, набагато гарніше, і ми стаємо молодшими, ми стаємо гарнішими, і на нас немає косметики. Хто скаже, що на нас є косметика? Майже косметики немає. Це треба придивитися, щоб побачити саме те, що ось ця косметика є. Я хочу сказати, милі дівчата, не шкодуйте грошей на косметику, купуйте косметику і будьте завжди гарними, тому що ми, жінки, повинні пам'ятати, що нас люблять чоловіки гарними, а чоловіки у нас це не тільки подружня пара наша чоловік, а чоловіки можуть у нас бути ось як у мене хлопчики-онуки, дівчатка-онучки, мої донечка. І вони також хочуть бачити мене гарною. Тож, друзі, я бажаю вам краси в душі, краси на обличчі. І я буду в подальшому хочу розказати іще, як я народними засобами підживлюю зараз обличчя. Ну, це буде вже наступне відео. А на сьогодні я всім бажаю добра, тепла і кажу пока, до побачення.